Люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна, не можна за лихими сусідами на селі вдержатись. Хоч зараз продуйся, пакуйся та й вибирайся на кубанські степи. Дав же мені Господь сусід нічого сказать. Але ніхто мені так не допік аж до живих печінок, як та капосна баба Палажка Солов'їха. Так уже її обминаю, обходжу десятою вулицею. Отже ж таки зачепить. Якби я під землею лежала, вона б мене капосна й там знайшла. А я собі на лихо вдалася добре. І, Господи, я б її до віку не зачепила, якби вона мене не зачіпала. На моє безголів'я і хати наші на одному кутку через улицю, й поле наше поруч. Оце що Божої днини міряє Палажка свою різу, як не хворостиною, то поясом. Міряє, міряє, а піде жати, то й вріжеться на ступень або й на два в чужу різу. Хіба ж раз люди одбирали снопи з її різи? Свята вона та Божа, до церкви ходить, Богу молиться, ще й других навчає. Знаємо, яка вона свята. Щороку ходить в Київ говіти на Великдень. Іде в печери, то ходить, по селу кланяється, з усіма прощається. Простіть Христа ради, кому я завинила. А йде з Києва, то ще за селом роздявить рота, ладна всіх поїсти. А вже де обід, де хрестини, вона й там, хоч і не прохана. Сяде на покуті, неначе вона головна в селі, розпустить язика, роздявить чорного рота та й навчає. Трапезуйте, люди добрі, трапезуйте, бо ця трапеза не людська, а Божа. Що наварили, все треба дочиста виїсти. Трапезуйте, люди добрі, трапезуйте. А я сиджу, мов дурна. Не можна мені за нею й словом прохопитись. Вона старша та й годі. Сидить вона мені отут, у печінках.
Тьху! А оце хіба ж не комедія? Раз мій рябий підсвинок заліз у соловейків город, а мене тоді на біду дома не було. Приходжу, дивлюся, а мій підсвинок висить на тину. Я до його, а солов'їха вже й вибігла з хати на поріг. Як роздявить рота, як покаже залізні зуби. І сяка така, бодай твоє порося вовки з'їли, і бодай ти вечора не діждала, як твій підсвинок поїв мою цибулю. Аби й тебе сила Божа! Ще не чула, отколи живу на світі, щоб свині цибулю їли. Глянула я на свій город, а моєї цибулі хоч би тобі стебло. Всю чисто солов'їха вирвала, вже й жидам продала. Зве мене Палажка поповою сучкою. Сама вона попова сучка, бо як поб'є її соловейко, вона зараз і біжить до попа жалітися. І сестра її була така відьма, як і вона, і тітка її була відьма, і Палащина мати була родима відьма. Розказують, було ніколи з роду не піде купатися з дівчатами. А все залізе в лози та й купається сама. Але раз дівчата засіли та й підгледіли, що в неї ззаду хвіст, хоч і невеликий, завбільшки завтовшки, як два пальці. Їй Богу, боюся жить на одному кутку з Палашкою. Хоч продавай хату й ґрунт, та й перебирайся на другий куток. Оце піду в волость, попрошу громаду, щоб дали мені бодай за 10 верстов от соловейкової різи. А як ні, то хоч зараз спродуй воли, хату й ґрунт, пакуйся та й на кубанські степи.
Переможниця телепроекту «Круче всіх» Соломія Надворна.